Цукор приготував, мед приготував, декристалізував. Тепер ідемо за своїм бізончиком. Десь у мене тут бізончик, я витягував його. Будемо робити з того цукру. Що ми будемо робити? Ось у мене такий бізон, бачите, є бізон, мельниця отака. Ой, бляха, хотів зняти відео, а воно не виходить гарно зняти. Отакий бізончик. І йдемо. Знаєте, що це, як він називається? Що це називається? Не видно, як він. Гріндер, мельниця. Коротше, цюрпіли, цюрпіли цю, як її? Пудру, пудру. Зараз будемо робити з того цукра. Цу, цукера, цукера. Отак воно все відкривається. Може, кому цікаво, покажу вам. Однією рукою незручно. Ну вже як є. Коротше. Отак. І воно тут цюрпіле. Тут щіточка, щоб витиратися, це зараз ми її протремо, бо це Славік щось брав, тут робив нею. Коротше, отакий гріндер. Зараз будемо робити пудру і готувати канді для маточок в кліточок. Коротше, канді, канді для кліточок, для маточок. <laughs> Коротше, забалаболився.